У зв'язку з військовою агресією та обстрілами інфраструктури енергетичної України виник дисбаланс між генерацією та споживанням електричної енергії та електричної потужності. У випадку, коли відбувається незабезпечення генерацією споживання електричної потужності, компанія НЕК «Укренерго» вимушена застосувати графіки обмеження та графіки відключень споживачів від мережі. До графіків обмеження відносяться графіки ГОП і ГОЕ, графіки обмеження споживання електричної потужності та графіки обмеження споживання електричної енергії. Залучені підприємства до ГОП і ГОЕ мають знизити відповідні величини до встановлених. До графіків відключення відносяться графіки аварійних відключень та графіки погодинних відключень. Графіки аварійних відключень застосовуються у тих випадках, коли необхідно дуже швидко знизити споживання електричної потужності з енергосистеми за час від 3 до 15 хвилин. Графіки аварійних відключень застосовуються по команді диспетчера НЕК «Укренерго». У таких випадках спрогнозувати час відключення неможливо, оскільки в будь-яку секунду, в будь-яку годину доби може виникнути дефіцит генерованої потужності і, відповідно, необхідно знизити різко споживання. Графіки погодинних відключень застосовуються також виключно по команді диспетчера НЕК «Укренерго». Всі графіки обмежень та графіки відключень застосовуються виключно для збереження сталої та стабільної роботи електроенергетичної системи України з метою забезпечення споживачів з параметрами електричної енергії відповідно до встановлених стандартів. Заздалегідь з графіками погодинних відключень всі споживачі можуть ознайомитись на офіційному вебсайті нашої компанії. Також у випадку виникнення додаткових питань оператори нашого кол-центру допоможуть вам з'ясувати всі питання. У деяких випадках електроенергія може зникати також не за графіком. Це пов'язано з тим, що наша компанія виконує планові, позапланові, капітальні, поточні ремонти, також можливе аварійне відключення в мережах, також можливе усунення дефектів в мережах, що теж пов'язане з знеструмленням споживачів.
У деяких випадках споживачі не знеструмлюються взагалі. Це пов'язано з тим, що деякі споживачі визначені військовою адміністрацією сумісно з фахівцями нашої компанії як такі, що критично важливі для забезпечення обороноздатності та діяльності нашого міста та області. До таких споживачів відносяться заклади охорони здоров'я, об'єкти водопостачання, об'єкти водовідведення, об'єкти теплокомуненерго та теплових мереж, об'єкти, що забезпечують громадський порядок тощо. В окремих випадках, можливо, побутовий споживач, що заживлений від ліній, які живлять критичну інфраструктуру нашого міста та області, також знеструмлюватись не будуть. В окремих випадках спостерігається ситуація, коли півбудинка знеструмлено, а півбудинка під напругою лишається. Це пов'язано з тим, що одна частина будинку живиться від однієї лінії електропередач, а інша частина будинка може живитися від іншої лінії електропередач. Тому і відбувається таке неповне знеструмлення тих або інших будинків. Рішення щодо відключення, а в подальшому і заживлення споживачів приймає диспетчер НЕК «Укренерго». І спрогнозувати час знеструмлення наші фахівці не можуть, оскільки діють виключно по командам диспетчера НЕК «Укренерго». В таких випадках самостійно включити споживачів без команди диспетчера НЕК «Укренерго» фахівцям Черкасиобленерго категорично заборонено. Наостанок хочу звернутися до всіх споживачів міста Черкаси та Черкаської області. Прошу з розумінням поставитися до надскладної ситуації в об'єднаній електроенергетичній системі України. Ми розуміємо наші обов'язки перед споживачами забезпечити якісним розподілом всіх споживачів області і будемо робити все і навіть більше для забезпечення електроенергією споживачів. Але в свою чергу ми б хотіли би звернутися до споживачів і попросити їх максимально знизити споживання електричної енергії в часи вранішнього та вечірнього максимумів. Вранішній максимум триває з 7 години до 11 години дня, вечірній максимум триває з 17 до 23 години. У свою чергу запевняємо всіх споживачів, що фахівці компанії працюють безперервно з максимальною ефективністю з метою забезпечення споживачів електроенергією. Віримо в перемогу, дякуємо Збройним силам України. Разом до перемоги!